Ви, має, ви не маєте права.
Ми можемо постояти.
Засідання відкрите.
Сержант.
Засідання відкрите. Рівняни, йдіть. Засідання відкрите, ще раз сказав.
Сержант, в сторону, дай.
Засідання відкрите.
Сержант.
Засідання відкрите.
Чекай, чекай, чекай.
Дайте пройти.
Шановний, та почекайте, що ви...
Засідання відкрите. Ви хочете взяти участь?
Почекайте.
Ну а що вам, в чому проблема?
Зараз, дайте секунду, ну секундочку, ну, будь ласка, я зараз піднімуся до судді і спитаю.
Ну, яка секунда?
Якщо дає добро, ви заходьте всі, це не проблема.
Уже, уже запитали.
Вже
А ви хто?
Вже
запитали.
А ви хто? Я
запитали.
Почекайте, почекайте.
вибачаюсь, ви хто є?
Я є командир взводу забезпечення безпеки.
Ну документи покажіть, бо ви зараз в
Представтеся тоді.
Конечно, я зараз представлюся, чекайте.
цивільній формі.
Я гражданський, да, я можу бути
Ну то представляйтесь.
Яке приміщення, який номер суду?
по-цивільному. Будь ласка. От мій.
двісті шістнадцять. Ну так ви ж казали, що давайте ви пройдете.
Зачитай голос.
Судове засідання відкрите.
Я просто почекайте, я зараз, я знаю, що відкрити, секундочку. Зараз я запитаю, і тоді не не штовхайтеся.
Ні, ну
Секунду, будь ласка.
я хочу
Більше того.
Секундочку, все.
подивитися в очі судді, який заявляє, що то мої проблеми.
Будь ласка. Будь ласка, дивіться, я розумію, що всі на нерви, все. Давайте я зараз зайду і все.
У мене нема нервів, у мене є факти.
Не на нервах, то вже два роки тягне.
Хорошо, то я розумію, ну це ж не ми ці
Я хочу глянути на цю людину.
Все.
питання вирішуємо, будь ласка, секундочку.
Все.
Засідання відкрите.
Ну почекайте, ну давайте без цього.
Ну, якщо закрите засідання, то які проблеми?
Да не закрите засідання, я буду просто скажу, якщо ви...
Ну, ну то про... Ідіть.
Щоб потім ми крайні не були, розумієте це все.
Давайте.
Нащо нам надо?
Давайте ми вас з вами дійсно, ми ж.
Треба Секундочку і все.
Ідіть.
Почекаємо секунду.
Відійдіть, будь ласка, вправо, вліво, щоб щось.
Панове охоронці,
Суддя Наумов сказав прямо, що це е, ті, що подають клопотання, це їхні проблеми.
панове охоронці, ще представтесь, будь ласка, для журналістів.
Що, молодший сержант міліції Павло Петро Миколайович.
І вас.
Старшина міліції Лапчук Микола Дмитрович.
А ви знаєте, що ви зараз порушите закон, не при- не пускаючи примі... журналістів пересуватись по приміщенню суду, навіть ну, якщо не навіть якщо вони не заходять.
Зачекайте, зараз старший вийде, він.
Ні, ви зобов'язані підкорятися закону, діяти тільки згідно е, положень закону.
Я підпорядковую своєму старшому.
От яким, яким саме зараз законом ви керуєтесь, не пускаючи журналістів,
Я підпорядковую своєму старшому. Все. Зараз він
а не
Тільки не тоді,
прийде.
закону?
тільки не тоді, коли він віддає злочинні накази. Устав я знаю також непогано.
А хто ваш старший?
Все, він щойно показував посвідчення.
Назвіть його, будь ласка.
Він вийде, вам все назве.
Тобто ви не знаєте свого старшого.
Я знаю, лейтенант міліції.
А прізвище його?
Прізвище, ім'я по батькові.
Командир взводу.
Прізвище, ім'я по батькові.
Скажіть, будь ласка, дев'ятнадцятий кабінет до
Зачекайте, він зараз спуститься.
Хто вам віддав такий наказ?
секретаря судді Наумова.
Ну щойно він з вами говорив,
Я можу
Ну,
сказав вам
пройти?
хто,
зачекати.
А як його звати?
хто віддав? Як прізвище?
Хомачук.
Ім'я.
Чекайте, зараз він вийде, він вам скаже.
Ні, щойно суддя Наумов.
Ні, ну ви не хочете казати, хто вам віддає злочинні накази чи що?
Він представився, він вам. Я чому він злочинний наказ?
А які?
Мені треба в дев'ятнадцятий кабінет секретар судді Наумова з канцелярії.
Так, я перепрошую, давайте тихенько, плотненько заходьте і все. Це не проблема, щоб без...
Шановні представники преси, представники преси, так, щоб зайшли.
Ні, всі хай заходять. Третю особу.
Ви всі туди не помістите, розумієте, кабінет маленький.
Якщо суддя не хоче давати.